Шановні мешканці селищ Черкаське та Зарічне, з Різдвом Христовим вас вітає вокальний гурт «Розмай».
Розмай! Стукаєм господар до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радость повістила, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина, щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я всі роки бажаймо, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина.